Команди Віталій Захарчук, дев'ятнадцятий, Сергій Захарчук, шістнадцятий, Максим Ластовка, десятий, Олександр Сергієнко, тринадцятий, Євген Чумак. Міст. У ворота, ворота ФК Міст, Микита Арямнов. Фаворит розіграв стандарт із чужої половини. Желіба викотив Віталій Захарчук. Розпорядився. Желіба на Віталія Захарчука. Віталій нас доганяє. Нехаєнко Олександр. На Возного віддає, пробиває Возний у складі фаворита. Сергій Гулько в кількох минулих турах польові виконавці виконували. Зараз Гулько наважився на удар із центрального кола. Кинув Арямнові. Олександр Нехаєнко. Момент, може бути рахунок відкрито. Олександр Нехаєнко на четвертій хвилині робить рахунок один нуль. Міст повів. Степанченко. М'яч у фаворита. Віталій Захарчук знаходить Желібу на чужій половині. Желіба з лівої. Возний. Возний, Возний простріл! Нехаєнко робить дубль Олександр. Сьома хвилина. І вже два нуль на користь ФК Міст. Кеп нарешті тут знову робить різницю. Поки Сергій Нехаєнко грає через половину поля своєї команди. Ось зараз Сергій Нехаєнко. І Сергій Нехаєнко пробиває, Гулько забирає. Костриця знову ставить спину. Поперечний пас на Сергієнка. А з лівої, а з лівої удар Арямнов на місці. М'яч ще лівіше. Не вдалося прокинути. Зараз на випередження Сергієнко знову. Сергієнко віддає Желіба. Простріл. Не захищався м'яч. Ластовка відгукнувся Арямнов, вийшов він у грі. М'яч теж у грі. Центр пас Сергієнко пробиває вище.
Ластовка. Ластовка сам рухається. Гол забиває. Ластовка. Гол номер один для спортивного клубу «Фаворит» у цьому матчі. дванадцята хвилина. один два на табло. Возний момент у нього може бути. Пробивав голкіпера, не переграв. Ще атака продовжується. Сергій Нехайенко, він із ударом з дальньої відстані. У суперника поцілив. Гулько направо. Різко кидає до центрального кола. Там Чумак. Євген. Віддає на Сергія Захарчука. Сергій на правому фланзі простріл. Рямно. Суперник здорово грає Сергій Нехайенко. Сергієнко знову. І пробиває з лівої. Влучає у партнера. Ще удар. Сергієнко. Сергієнко. Фолить Олександр Нехаєнко. Гра продовжується після тайм-ауту. Фаворит розіграв штрафний Микита Рямнов. Далеко вперед кидає. Сергієнко за спину проходить. Це вкидання. Степанченко Гулька не переграє, але ще і тут фактично порожні ворота в них. Цілить Степанченко. Знову у два голи веде еф ка Міст. Рахунок три один на користь еф ка Міст. сімнадцята хвилина гри розпочалася. три один.
А то ж с этого с Кракова.
Олександр Нехаєнко чіпляється, скидає. Возний простріл. Гол від Сергія. Гол від Олександра. Даруйте, гол від Олександра Нехаєнка. І чотири один маємо на користь еф ка Міст. Олександр Нехаєнко уже робить хет-трик. Зараз ми поглянемо. Уже, уже бачу. І е, перепрошую, оговорився. Зазначив я його статистику. Добігає е, до свого е, завершення. Ну а на тлі гонки бомбардирів, гірської гонки в Bronze Division Андрія Кислицю з Атлетико. У Кислиці дев'ятнадцять точних ударів, плюс ще й менше матчів зіграних.
Другий тайм розпочався. Матчу між на тлі результативності Міст один скромний гол провів Максим Ластовка. І він же, до речі, зі стартом Нехаєнко. Олександр, точна скидка на Возного. Дмитро залишає для Сергія Нехаєнка. Той центром рухається, пробиває, забиває свій гол Сергій Нехаєнко. Рахунок п'ять один на користь еф ка Міст. п'ять один. І привіт комусь передав у камеру. І цю ініціативу підтримав ще Кеп. Тож п'ять один. Ще, ще одна атака від Міст. Сергій Нехаєнко б'є, виставляє голкіпер руку, м'яч вийшов за межі поля, кутовий. Сергій Захарчук. Гол. Сергій Захарчук забиває другий гол фаворита. Рахунок два п'ять. Як не тягнувся, не дотягнувся Микита Арямнов. два п'ять. Возний суперника вигадує. Контратакуватиме фаворит Олександр Сергієнко на швидкості. Арямнов. Арямнов забрав. Микита Арямнов, але й вигадувати він починає. Він починає вигадувати біля власного. М'яко до карної зони Ластовка з фаворита. Забрав голкіпер. Розігруватиме штрафний. Желіба. Желіба біля м'яча. Желіба пробиває, влучає м'яч у гру Сергія Нехаєнка. Олександр Сергієнко доставив. Спроба відібрати. Падіння Чумака. Голкіпер Арямнов уже забрав у руки. Перехоплення від Желіби. Желіба, Желіба пробиває, Арямнов. Справляється і Чумак. На Желібу. Він випереджає голкіпер, який виходить. Однак не відпустив перед розіграшем штрафного. Одразу два забігання. Олександр Нехаєнко біля м'яча. Гол. М'яч у воротах. Покер. Покер робить Олександр Нехаєнко. І приклав пальця до голови. Дивився в напрямку когось із партнерів і приклав пальця до голови Олександр Нехаєнко. Ластовка випередив Нехаєнка. Ластовка, Ластовка, Ластовка віддає, Желіба прострілює. Другим темпом Сергієнко. Повертається у гру. Возний простріл. У воротах м'яч. У воротах м'яч. Третій гол забиває фаворит. три шість.
Пас на Возного. Желіба перехоплює Ластовка. Підхоплює Ластовка. Проскочив Сергія Нехаєнка. Ластовка, Ластовка, Ластовка. Простріл. Гол! Номер чотири від фаворита. Мені здалося, вже Арямнов читає і Арямнов зіграє по м'ячу. Але ми бачимо відскок від виконавця в жовто-чорній формі. І це гол. Ластовка, Ластовка. Пригальмовує Ластовка, може бути небезпечно. Ластовка. Кутовий даруйте, кутовий здобув для своєї команди. Ластовка з фаворита. Ластовка. В один дотик Віталій Захарчук забиває і фаворит скоротив відставання на табло до одного м'яча. До одного забитого голу. п'ять шість. Міст все ще в лідерах, але вже з мінімальною перевагою. Сергій Нехаєнко вмикається. Зігратися. Точніше, зрівняти рахунок. І зараз. І зараз момент Желіба! Гол! Желіба забиває гол. Десь я ж не голосно мовив. Гучномовця немає. Нехаєнко. дев'яносто дев'ятий номер. Його розбіг, удар по центру, і Гулько парирує. Гулько. Суперник, суперник знімає м'яча. Фактично із ноги. М'яч залишається фаворита. Гулько помиляється, але пробачає хвилину. Ось вона хвилина чистого часу розпочалася в цьому матчі. Міст в атаці. Гулько. Захарчук у відборі потрібно підводитися, показує реф. Здорово зіграв у відборі кеп фаворита. Сергій Захарчук на Чумака. Той до карної зони, рахунок зрівнює жовто-чорна команда. шість шість за тридцять секунд чистого часу до завершення гри. шість шість. В фланзі дуже багато боротьби впродовж цих заключних секунд. Гра завершується в нічию з рахунком шість шість. Ось він фінальний свисток.